С места на место, видишь?
Все, льох спать.
Борьба з гравітацією. <laughs> Гравітація перемогла.
Так, отже, перший сигнальчик сьогодні. Ось така пилка, шматок старої пилки. Від чого? Від пилки. Ідемо далі. Шукали скіфів, а знайшли ось гудзик школяра з такою пластиковою вставкою. Це просто жесть. Так, чорний сигнальчик був. Ось такий шмат ножа. Але дуже-дуже-дуже старий. Тут заточка. Тут ось бачите такий профіль широкий. Зверху тупе. Ось такий ніж. Так, ну що можна знайти в лісі? Кінескоп от телевізора, блін. Кому надо, обращайтесь. Дивіться, новенький абсолютно. Піщаний сохран. Бомба. Залізли в хащі, блін. І тут, і тут. Говнорадянщина собственной персоной. сімдесят перший рік, одна копійка. В дуже негарному сохрані, ще й кривався, пом'ята, покоцана. Так. Гудзик, гугудзик. Царський лисий. Потім радянщина якась алюмінієва. Так, а це що у нас? Ну, це щось на бронзу похоже.
Олов'яність.
Ти думаєш?
Да.
Та воно якесь таке, блін. Ну воно важкеньке.
Це диви.
Ага. Це сьогодні, ні?
Похоже? Ні, це, це, це валяється.
Та ні, що воно чорне може бути і те, і те.
Ні-ні-ні.
Так, що там, гільза і хрестик? Так, хрестик. О, да, прикольно. Мідний хрестик, звичайний. Трошки його, звісно, почистить би, ну там малюнок є, бачу, що є. Так, з тієї сторони, ну да, це класика жанру. Ліпісточки такі. Пелюсточки. Так, а це що? Гільза від пістолета.
Угу.
Ось і камрадік знайшовся, наш самий главний. Щось там, каже, познаходив. А ну. Айнс. Нак. Нак.
Ну що?
Нак.
Ну, система.
Оце ложка, да?
Да. Прикольно, до речі, бачиш, яке чи мідна, чи що.
Мідь або бронза. І советики, да? А, пуговиця, воно дивись, як цей.
Та совєтська тут. Оце стара пуговка.
Та такі знаходив я були вже. Нормально.
Така.
Так, продовжуємо бомбіть. А ну покажи. Ого, а де ти її знайшов? один вісім дев'ять дев'ять. Двушка. Та-дам. А сохран? Та сохран вообще огонь. Наче з-під станка. Реально, блин. Гурт, блин, все вообще супер. Вот так от перший раз на копі. І титин монета, блин. Так, а в мене тут ось гільзач німецький. тридцять вісім, тридцять восьмого року, кар дев'яносто вісім. Погнивший, страшний, некрасивий. Так, ось такий гудзик випав. А било, блін, там всередині, походу, алюмінька. Ну, коротше, це якась современщина від пальто. Може, не від пальто, а може совєтчина якась. Ну, коротше, білібердень. Так, шматок такого ось кільця ржавого. Не знаю, старе, не старе. Ну, було красиво. Так, залізли ось такий лісок, трошки переїхали. Ось такі кільця тут попадаються від кінської збруї. Непогано. А може якусь скотинку прив'язували колись. Гайковий ключ. В хазяйстві пригодиться. Так, постучим. Ну що, нормальний. Від іржі очистити і буде огонь. Старенький. Ідемо далі. Жара невиносима, блін. А гудзик, звісно, випав зачетний. Дивіться. Здоровенна орлянка. З таким ось орлом. Я такий ще не знаходив. Старенька, мабуть, дуже. Ушко. Всередині треба чистити. Но знахідка, звісно, зачетна. Так, перейшов оттуда сюди. Це ж гудзика тут знайшов і ось каваніна, коротше, кусок якийсь кованої хрені. Десь десь щось воно прибивалося, механізм оцей, і работало. Так, знайшов ось такий ось якийсь набалдашник. Може, якийсь молот був залізний. Якщо знаєте, напишіть, в якості чого його використовували. Ось камрад знайшов ключик. Воно він іде. Більш, ніж ключ, більше нічого нема, да? Я поняв. Казалось би, да? Ліс, чисто, красиво. Але зараз я повертаюсь, дивіться, що робиться. Яка нафіг Європа, ребята? О чому ви говорите, блін? Подивіться, що робиться, подивіться, які свині вивозять в ліс. Це тупо в лісі, вообще, ну, це я не буду казати, де я зараз знаходжусь, але це дуже далеко від міста. Ну, казалось би, вообще, ну, я не знаю, як можна бути такими свинями, блін. Хтось сюди постійно це все возить. Ну, тварі, блін, і все. Якийсь, навірно, або магазин, блін. Ось з-під шампанського.
Короче, блін, тут вообще просто тупо свалка посеред лісу. Жесть. Свині ви кончені. Хто скаже, що... Хто скаже, що воно таке? Дірки, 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 дірки. І щось воно таке мідне. Бо б'є як мідь. Запчастина якась. Сьогодні прям день гудзиків. Дивіться. Прикольний. Якась революція, блін, радянська. А ну напишіть, на яких мундірах були такі гудзики. Це гудзик радянського лісника, навірно, може і ні. З цієї сторони прогнивше, як і весь Радянський Союз. А з цієї сторони ще більш-менш. Мурашки заїдають. Ось вискочив говнорадяник, блін. П'ятнашка. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Убита, убита, убита. Згнила, як і Радянський Союз.